Да?
Привет, вы на канале Mister Bohdan. Сегодня мы читаем казки.
Так, яку ти вибрав на сьогодні?
Дві.
Дві книжки вибрав, да? Давай подивимось, що це ти вибрав. Лісові тварини. Добре. Тут у нас віршики йдуть. Ось така в нас книга про лісових тварин з віршиками. Так, і що ти ще вибрав на сьогодні? Лісові казки, да? Давай покажемо. І ось таку книжечку "Лісові казки". Так, починаємо з лісових тварин. Давай. Так. Бродить сірий звір лісами, страшно клацає зубами. То вовчисько сірий хвіст, виє вголос на весь ліс. Собі здобич визирає, не відпустить, як впіймає. Так, отакий у нас тут вовчисько.
Мам. Мам.
І тепер читаємо про лисичок.
Мам. Я тоже ударився, бачу.
Угу.
Воно теж тут на подбородке мама.
Бачу, бачу. Чорнобура та руденька через ліс біжать швиденько, дві двоюрідні сестрички, хижі злодійки, лисички. Ось такі в нас лисички. Хто ж тут у нас наступний буде з лісових тварин? Дуже цікаво. А ось у нас хто наступний. Ведмедик і білочка. Давай покажемо звіряток і потім прочитаємо про них віршики. І білочка. Так, і тепер читаємо. Здоровенний звір кошлатий, настрахався б і сміливець. Трудівник утім завзятий, пасічник, збирач, мисливець. Звіра ви цього назвіть. Вірно, друзі, то ведмідь. І тепер про білочку читаємо. Тепло у дуплі старому, затишно, неначе вдома. Що за звірі в нім живуть? Білка хазяйнує тут, запасла грибів, горішків, стане на всю зиму з лишком. Так, подивіться ще раз на наших звіряток. А ми тепер перегортаємо сторіночку і дивимось, хто ж там у нас далі. А далі в нас зайчик і бобри. Ось таке зайченя з морквинкою і бобри.
Мам. <clears throat> Мам.
Читаємо тепер.
Мама, а що за зайченя таке перепугане? Морковку назад і повернула голову.
А мені здається, що воно не перепугане, а мені здається, що воно просто здивоване.
Або просто йшло в цю сторону, бачиш, в нього тулуб направлений в цю сторону, а голівка повернута. Може, там щось зашуміло, і він просто повернувся подивитись, що там за шум позаду.
Може, це бобри?
І побачив, що там бобри щось роблять, працюють. А ось вони, бачиш, тягнуть дерево у воду. Ти бачиш?
А зачем?
Будують хатинку собі, бачиш ось? Давай ще раз покажемо всім, щоб всі роздивились теж. І продовжуємо читати. Хто ховається в кущах? Чи звірок якийсь, чи птах? То зайчисько куцохвостий, не чіпайте мене, просить. Два бобри-трудівники, вправні будівельники. Дерево удвох пиляють, греблю будувати мають. Так, перегортаємо сторіночку. А тут в нас олень і кріт. Давай покажемо усім.
Мама, так не хочеться пока.
Да? Не хочеться?
Мам.
Добре, тоді будемо просто читати, так? По стежинці лісовій олень біг на водопій. Шуба бура та срібляста, роги пишні та гіллясті. Кріт живе у підземеллі, там низенькі темні стелі, й жоден світлий промінець до нори не досягне. Так, і тут у нас їжачок і сова. Це в нас у цій книжечці останні лісові тваринки.
Папа.
Познайомтесь, це їжак. Носить голчастий піджак. На голки гриби чіпляє й до комори їх тягає. Ніч настала, ліс дрімає, звір і пташка спочивають. Тільки сови та сичі тут полюють уночі. Ти бачиш, як зробили маленький фонаричок? Ти бачиш, як тут намалювали? В книжечці гарно.
І тут. Ну.
Так, цю книжечку ми прочитали. Тепер переходимо до наступної лісові казки.
Так, вибирай казку, яку хочеш, і будемо читати.
Ой, це я всі зараз.
Угу. А ти пам'ятаєш, як я вчила тебе перегортати?
Я.
За куточки.
А если не хватает?
Щоб не порвати листочки, треба перегортати за куточки.
А воно ж тяжело.
Так. Що в нас тут відкривається?
Хочу про мурашку, як додому поспішала.
Давай. <clears throat> Так, де тут початок? Давай же ж спочатку почнемо. Ось. Тут у нас дуже цікава казочка, як мурашка додому поспішала.
Так покажи шею.
Давай покажемо цю мурашечку.
Ау! Куда ж я скатився?
Перекочуйся назад. Як мурашка додому поспішала. <clears throat>
Як мурашка додому, ну поспішала.
Залізла мурашка на березу. Долізла до вершини, подивилася вниз, а там на землі її рідний мурашник ледь видно. Мурашка сіла на листок і думає, відпочину трішки і вниз. Бо ж у мурах строго. Тільки на сонечко на захід усі додому біжать. Сяде сонце, мурашки всі ходи й виходи закриють і спати. А хто запізнився, тому хоч на вулиці ночуй. Сонце вже до лісу спускалося. Мурашка сидить на листку і думає: нічого, встигну, униз же швидше. А листок був поганий, жовтий, сухий, дув вітер і зірвав його з гілки. Мчить листок через ліс, через річку, через село. Летить мурашка на листочку, гойдається, трохи жива від страху. Заніс вітер листок на луг за селом та там і кинув. Листок упав на камінь, мурашка собі і ноги відбила. Лежить і думає: пропала моя голівонька, не дістатися мені тепер будинку. Місце кругом рівне, була би я здоровою, відразу б добігла, та ось біда, ножки болять. Дивиться мурашка. Поруч гусениця землемірка лежить. Мурашка й каже землемірці: Землемірко, землемірко, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. А кусатися не будеш? Кусатися не буду. Ну, сідай, підвезу. Мурашка видерлася на спину до землемірки та зігнулася дугою, задні ноги до передніх приставила, хвіст до голови. Потім раптом встала на повний зріст та так і лягла на землю палицею. Відміряла на землі свій зріст і знову в дугу скорчилася. Так і пішла, так і пішла землю міряти. Мурашка то до землі летить, то до неба, то вниз головою, то до гори. Не можу більше, кричить. Зупинись, бо гризну. Зупинилася землемірка, витяглася по землі, Мурашка злізла, ледь відійшла. Подивіться на нашу гусеничку, яка везла мурашку.
Ну, чого ж ти мене стукала?
Давай назад.
Так, мов, мені приходиться опять скачувати.
Да, <laughs> моя ручка тебе горна, і ти скочуєшся. Подивилась навкруги, бачить луг попереду. На лугу трава скошена лежить, а по лугу павук сінокіс крокує. Ноги, як ходулі, між ніг голова гойдається. Павуче, а павуче, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. Ну що ж, сідай, підвезу. Треба було мурашці по павуковій нозі вгору лізти до коліна, а з коліна вниз сходити павукові на спину. Коліна в сінокосу стирчать вище за спину. Почав павук свої ходулі переставляти. Одна нога тут, інша там. Усі вісім ніг ніби спиці. В очах у мурашки заблимало. А йде павук не швидко, черевом по землі чиркає. Набридла мурашці така їзда. Трохи не вкусила вона павука. Та тут, на щастя, вийшли вони на гладеньку доріжку. Зупинився павук. Злізай, каже. Ось жужелиця біжить, вона жвавіша за мене. Злізла мурашка. Жужелиця, жужелиця, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. Сідай, покатаю. Тільки встигла мурашка влізти жужелиці на спину, вона нумо бігти. Ноги в неї рівні, як у коня. Біжить шестиногий кінь, біжить, не трясе, ніби по повітрю летить. Ураз домчалися до картопляного поля. А тепер злізай, каже жужелиця, не з моїми ногами картопляними грядками стрибати. Іншого коня бери. Довелося злізти. Картоплиння для мурашки ліс густий. Тут і зі здоровими ногами цілий день бігти. А сонце вже низьке. Раптом чує мурашка, пищить хтось. Ану, мурашко, лізь на мене на спину, пострибаємо. Повернулась мурашка, стоїть поруч жучок-блошачок. Ледь від землі його видно. Та ти маленький, тобі мене не підняти. А ти велика, лізь, кажу. Якось умістилася мурашка на спині блошака. Тільки на ніжки поставила. Влізла? Ну, влізла. А влізла, так тримайся. Блошачок підібрав під себе товсті задні ніжки, а вони в нього як пружинки доладні. Так, клац, розпрямив їх. Зирк, уже він на грядці сидить. Клац на другій, клац на третій.
Клас на четвер.
Так увесь город і відклацав до самої огорожі. Подивіться, як маленький блошачок мурашечку підвозив.
Такий маленький, мурашка ледь влізла.
Угу.
Мурашка питає: а через огорожу можеш? Через огорожу не можу, висока дуже. Ти коника попроси, він може. Конику, конику, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. Сідай на загривок. Сіла мурашка коникові на загривок. Коник склав свої довгі задні ноги навпіл, потім разом випрямив їх і підскочив високо в повітря, як блошачок. Але тут із тріском розвернулися в нього за спиною крила, перенесли коника через огорожу і тихенько опустили на землю. Ось як коник мурашечку ніс. <clears throat> Стоп, сказав коник, приїхали. Мурашка дивиться вперед, а там річка. Рік по ній пливи, не перепливеш. А сонце ще нижче. Коник каже: через річку й мені не перескочити, дуже широка. Почекай, я водоміра гукну, буде тобі перевізник. Затріщав по своєму, зирк, біжить по воді човник на ніжках. Підбіг? Ні, не човник, а водомір Клоп. Водоміре, водоміре, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. Гаразд, сідай, підвезу. Сіла мурашка, водомір підстрибнув і попрямував по воді. Як по сухому. А сонце вже зовсім низько. Любий, швидше, просить мурашка, мене додому не пустять. Можна й швидше, каже водомір. Та як прискориться, відштовхнеться, відштовхнеться ніжками і котиться, ковзає по воді, як по льоду. Скоро на тому березі опинився. А по землі не можеш? Запитує мурашка. По землі мені важко, ноги не ковзають. Та й поглянь, попереду ліс, шукай собі іншого коня. Подивилася мурашка вперед і бачить, стоїть над річкою ліс високий до самого неба, і сонце за ним уже сховалося. Ні, не потрапити мурашці додому. Он там на ілюстрації показано, як сонечко вже за дерева сідає.
Почти.
Чим же наша історія скінчиться? Дивись, каже водомір, ось тобі й кінь повзе. Бачить, мурашка повзе неподалік травневий хрущ. Важкий жук, незграбний жук. Хіба на такому коні далеко пострибаєш? Все-таки послухалась водоміра. Хрущ, хрущ, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. А ти де живеш? У мурашнику за лісом. Далеко. Ну що з тобою робити? Сідай, довезу. Полізла мурашка по жорсткому боку жука.
Сіла чи як? Сіла. А куди сіла? На спину. Ех, дурепа, лізь на голову. Влізла мурашка жукові на голову. І добре, що не залишилась на спині. Розламав жук спину надвоє, два жорстких крила підвів, крила в жука, наче два перевернутих корита. А з-під них інші крильця лізуть, розгортаються тоненькі, прозорі, ширші й довші за верхні. Став жук пихкати, надуватися, уф-уф-уф, ніби мотор заводить. Ось який жучок у нас тут.
Уф, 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 уф. Ніби мотор заводить.
Дядечко, просить мурашка, скоріше, любий, скоріше. Не відповідає жук, тільки пихкає. Уф-уф-уф. Раптом затріщали тонкі крильця, запрацювали. Жжж, тук-тук-тук. Піднявся хрущ у повітря. Як пробку викинуло його вітром вгору. Вище за ліс.
Вище за лісу.
Мурашка згори бачить, сонечко вже краєм землю зачепило. Як помчав хрущ, у мурашки навіть дух захопило. Промайнув під нею ліс і пропав. А ось і береза знайома, і мурашник під нею. Над самою вершиною берези вимкнув жук мотор і геп <clears throat> сів на сук. Дядечку, любий, змолилася мурашка, а вниз мені як? У мене ж ніжки болять, я собі шию зламаю. Склав жук тонкі крильця вздовж спини. Згори жорсткими корицями прикрив. Кінчики тонких крил акуратно під корице прибрав. Подумав і каже: а вже як тобі вниз спуститися, не знаю, я на мурашник не полізу. Надто боляче ви, мурашки, кусаєтеся, добирайся сама, як знаєш. Глянула мурашка вниз, а там під самою березою її будинок рідний. Глянула на сонечко, сонечко вже до пояса в землю зайшло. Глянула навколо себе гілки та листя, листя та гілки. Не потрапити мурашці додому, хоч униз головою кидайся. Раптом бачить, поруч на листку гусениця листовійка сидить. Шовкову нитку із себе тягне. Тягне і на гілочку мотає. Гусінь, гусінь, спусти мене додому. Остання мені хвилиночка залишилася, не пустять мене додому ночувати. Відчепись, бачиш, робота в мене, пряжу пряду. Усі мене жаліли, ніхто не гнав, ти перша. Не втрималася мурашка, кинулася на неї та як гризне. З переляку гусениця лапки підібгала, перекинулася з листка і полетіла вниз. А мурашка на ній висить, міцно вчепилася. Тільки недовго вони падали, щось їх згори. Смик.
І захиталися вони обоє на шовковій ниточці. Ниточка на гілочку була намотана. Гойдається мурашка на листовійці, як на гойдалці. А ниточка все довша, довша, довша робиться, вимотується в листовійки із черевця, тягнеться, не рветься. Мурашка з листовійкою все нижче, нижче, нижче опускається. А внизу біля мурашника мурашки клопочуться, поспішають, входи-виходи закривають. Усі закрили, один останній вхід залишився. Мурашка в гусениці скік і додому. Тут і сонечко зайшло. Ось наостанок показана ілюстрація, де мурашка на мурашник упала і забігає додому. А ти ж ще про зайчика хотів. Про зайчика будемо читати?
Да.
Оце про цього зайчика будемо читати з редисочкою.
Да.
Ми ще цю казочку не читали. Безхвостий лев. Будемо читати?
Не, зай.
Ну, казка називається «Безхвостий лев». Зараз дізнаємось, чому така назва. Намальований зайчик, а називається по-іншому.
Да, не.
Добре. Було в зайчихи двоє зайченят. Одного звали Срібний вус, а другого Безхвостий лев. Якось надумалось Срібному вусові перескочити через лісовий струмочок. Стрибнув та й прямо у воду. Ага, піймався стрибунець, закричала рибка із червоним хвостиком і широко розкрила рота. Виліз срібний вус із води і щодуху помчав додому. Захворів бідолашний від страху. Зайчиха не відходила від нього ні на крок і поїла чаєм із малиною. Але срібний вус ніяк не міг заспокоїтися. Згадає, як рибка намагалася проковтнути його, і шерсть аж дибки стає. Вирішила зайчиха покликати найкращого лісового лікаря, якого звали Кар. Прийшов той, оглянув уважно хворого і сказав: «Усе буде добре. Дайте йому завтра червоне яєчко, і весь страх у нього, як вітром звіє». «Матінко Божа, – зітхнула зайчиха, – де ж я візьму червоне яєчко?» «Матусю, – сказав безхвостий лев, – я знайду червоне яєчко. Ти тільки скажи мені, до кого піти?» «До курочки, сину, тільки вона може допомогти». Безхвостий лев помахав на прощання лапкою, вискочив із будиночка і побіг у поле. Там пасся віслюк.
Це, мабуть, і є курка, подумав безхвостий лев. Агов, курочко, скільки коштують яєчка? Я не курка. Я лев у шкурі віслюка. А де живе курка? У курнику. Іди туди, куди показує мій хвіст. Тільки ввечері прийшло зайченя в село, зайшло у відкриті ворота і потрапило на якийсь двір. Там зайчик побачив лисицю. Вона старанно рила лазівку під курником. Що ти тут робиш? Запитала зайченя. Злі люди замкнули мою подругу, а я хочу звільнити її. Яка ти добра! А де курник? Бачиш той маленький будиночок, це і є курник. Безхвостий лев заглянув у маленький дощатий будиночок і побачив пса Муржо, який солодко спав. Ку-ку! Крикнув він у вухо Мурджо. Пес, прокинувшись, розізлився і схопив зайченя величезними лапами. Чого тобі, куций? Курочко, дай мені, будь ласка, яєчко для хворого срібного вуса. Я не курка. Скажи, хто послав тебе до мене. Добренька лисичка-сестричка. А де вона? Он де, вона хоче визволити свою подругу з в'язниці. А, ось у чому справа. Зараз ти отримаєш яєчко для свого хворого братика. Пес непомітно підкрався до курника і накинувся на лисицю, а курка вискочила з курника ледь жива зі страху. Ти мій благодійник, ти врятував мені життя, прокуткудакала вона Мурджо. За життя дякуй зайченяті, відповідає пес. Курочка підійшла до зайченяти. Що ти робиш у собачій будці? Чекаю на яєчко. Яєчко? Будь ласка, сказала курка. Зайченя подивилося на тепле яєчко і захитало головою. Воно біле, а мені потрібне червоне. Курочка задумалась. Зараз я принесу тобі червоне яєчко, адже ти врятував мене, прокуткудакала вона і перелетіла через тин на город. Трохи згодом вона повернулася і поклала перед зайченям червону редисину. Візьми, сказала вона, і віднеси своєму хворому братикові. Перекажи йому вітання від мене і Мурджа. Зайченя подякувало курці, схопило редисину і щосили вискочило із села. Захекавшись, прибіг безхвостий лев додому і дав редисину своєму лякливому братикові. Срібний вусик із задоволенням згриз її і одразу ж підвівся. Тепер він відчув себе хоробрим. Матусю, закричав він, я не хочу більше, щоб мене називали срібним вусом. Зайчиха здивувалася. А як же тепер тебе називати? Левове серце. Матуся зайчиха посміхнулася і лагідно погладила сина по голівці.
Ось така от казочка. Сподобалась тобі?
Да.
Цікаво було?
А я ще буду гулять.
Добре.
Потому что ще можно не спатки. Ура.
Добре.
Пока-пока. Подписывайтесь на канал Mister Bohdan. Пока-пока.
Пока-пока.